15 січня ворог обстріляв Нікополь з реактивної артилерії та атакував дронами, бив з градів та ураганів. На жаль, внаслідок обстрілу загинула 54-річна жінка, директорка Нікопольського ліцею. Також травмовано 45-річного чоловіка. Наразі він лікується амбулаторно. Загалом внаслідок обстрілу пошкоджено майже 30 приватних будинків, 5 багатоповерхівок, 4 легкових та 3 вантажних автомобілі, 3 підприємства, об'єкти критичної інфраструктури. Сталися 2 пожежі, які ліквідували рятувальники. Нікопольці оговтуються після моторошної ночі. Загибла директорка гімназії номер 25 Тамара Соколова. Перебувала в будинку, в сусідній з яким прилетіли снаряди РСЗВ «Ураган».
Ее вчера, наверное, часов до 12 вытаскивали. Ну, лежала просто на диване, женщина смотрела телевизор, ее так и нашли.
В тому ж будинку, куди прийшлось пряме влучання, дивом вижила Ольга Михайлівна. Жінка у свої 70 залишилась без даху над головою.
Була тут, дивилася телевізор. В 8:30 начали стрелять, мы мешкаем не здесь. Я позвонила маме, говорю, как вы, мама? Говорит, мама сказала, просто дома нету. Мы тогда быстро приехали и вот это уже увидели воочию, что случилось. Може, легка контузія є, но так почуває добре, по крайней мере, каких-то внешних ранений нету. Мы ее сразу маму забрали. Ну, сейчас живет у нас.
Була вдома під час нічного жахіття й Мотря Михайлівна. І хоч будинок зачепило не сильно, жінка досі не в змозі вгамувати емоції.
Було дуже страшно. Я сиділа в залі, дивилася по планшету кіно, і воно гул страшний, і грохот, як будто тут перед тобою оце все розорвалося. Це непередаваемо.
На місці працюють комунальні служби, допомагають людям усувати наслідки обстрілів, прибирати будівельне сміття та надають необхідну поміч.
Будемо надавати гуманітарну допомогу у вигляді будівельних наборів, ну, ОСБ ще додатково, і на кожний пошкоджений будинок два або один, якщо потребує, будівельний набор для швидкого ремонту. Також ми для уязвимих категорій населення будемо виконувати послугу інсталяції вікон та криш.
Тільки за січень у Нікополі через обстріли загинули двоє людей, ще 9 поранені. Доки з телеекранів лунає, що у Нікополі виїхали всі, хто хотів, ворог підступно продовжує вбивати та руйнувати мирні життя. Тут залишається багато людей, які нікуди не збираються тікати.
Я старенька, нема мені куди їхати. Я тут виросла, це моє місто. І надію, що вони ж перестануть. Кажуть, що скоро мир буде. Уже ж 3 роки терпіла, так що ж виїжджати.
Якщо вам потрібна допомога в ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.